Що з холодного йде, така сама, що з гарячого, така ж сама.
У жителів Печерського району вже 2 тижні з червоного крану тече холодна вода, а грошей набігає як за гарячу.
Буває таке, що не подивишся кран, в яку сторону стоїть, і включаєш, а потім на лічильник дивишся, а там уже набігло.
Власникам лічильників холодна вода з гарячого крану обходиться у 38 гривень на місяць. Щоб не переплачувати за холодну воду втричі дорожче, у столиці України миються в річці. Без гарячої води справляєтеся, так?
Это справляюсь, в Днепре моюсь и с мылом. Днепро есть речка большая.
Кому до брудної річки гидко, сидять у очікуванні по квартирах. А ви телефонували, дізнавалися, в чому справа?
О ремонтных работах по наружной части дома оповещали?
Живете просто без гарячої води?
Смотрите.
Найактивніші мешканці штурмують колишній ЖЕК. Кажуть, аварія.
Сегодня я позвонила в службу, ну, нашу, как бы, аварийная, раньше ЖЭК было. А они говорят, нет, Киевэнерго им сказал, что авария в сетях. Я говорю, так кто из вас врет?
Виводимо Київенерго на чисту воду за телефоном. Оператор Тетяна у кол-центрі компанії запевняє, жодних аварійних робіт не проводиться.
Обладнання «Київенерго» працює без перебоїв і роботи не проводяться.
Угу.
Тому рекомендую вам звернутися в вашу житлову організацію для того, щоб перевірили внутрібудинкове обладнання.
Тобто весь бульвар вимкнений, але Київенерго говорить про те, що у вас все в порядку.
За даною інформацією, «Київенерго» роботи не проводить.
Однак тут же на під'їзді кожного відключеного від гарячої води будинку помічаємо ось таке оголошення. І все того ж Київенерго. Компанія скаржиться, що її оштрафував «Нафтогаз України». А щоб газовик зміг забрати кошти, суд заблокував рахунки теплокомпанії. На своїй сторінці у Фейсбук Київенерго божиться, що всі борги «Нафтогазу» віддала. Але ж поки рахунки не розблоковані, мешканцям столиці радять забути і про теплу воду, і про елементарну гігієну.
Плите нагрею, помою посуду и все. А мыться же буду ждать, когда будет вода.